Намагатися руку прихопити. Тому влучили, перекинули, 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 постійно змінювати рівень. Тобто, щоб не було. Ти тримаєш багато людей, взагалі, ну, мало хто бився. Там, або билися дуже давно. Такі заняття, вони дозволяють створити умови здорової агресії. Тобто людина вже розуміє, що вона там може тримати удар, може там впасти, вона не зламається, не розсипеться, вона вже готова.